Ласкаво запрошую провести цей день з нами у будинку інженерів та архітекторів Коста-Ріки. Цей захід проводиться один раз на рік, коли колегія інженерів та архітекторів проводить збори в цьому прекрасному будинку у стилі брутального конструктивізму. Раніше він мене трошки лякав, <laughs> але зараз я е, дуже люблю цей будинок, я звикла, ходжу в нього вже десять років, мені дуже подобається. Ось тут нас реєструють, видають картку електронну для голосування, бо на зборах буде голосування по різних пунктах. Спочатку йдемо за кавою. Традиційно перед заходом, перед зборами пригощають кавою, снеками, буває бутерброди. Ну, в цей, в цей раз це печиво та різні е, вафельки і різні снеки. Е, продивляюся журнальчик, який випускає Союз архітекторів. Далі ми йдемо на збори у актовий зал. Там проводиться голосування за бюджет, вибираються члени е, комісії у Головний союз інженерів та архітекторів від архітекторів. І далі переходимо до банкету. Банкет проводиться на другому поверсі у виставочній галереї. На цей час прибирають виставки і архітектори голодні після зборів приходять і починається бесіда. Ось так нас пригощають в традиційній манері буфету. Це традиційна їжа для таких заходів. Салатики, кукурудза, кукурудзяні тортильї, щось м'ясне, ковбаски, зараз чорізо та курочку видають, ще були десерти. Архітектори з задоволенням ведуть свої бесіди професійні. Ось цей зліва в минулому був президент колегії архітекторів не один раз і наш давній приятель. І мій чоловік якийсь час теж очолював комісію по містобудуванню у Союзі архітекторів. В цілому захід мені дуже завжди подобається. Цей день завжди я чекаю і люблю. Дякую за увагу!